Інформацію ми маємо станом на зараз. Окупанти повідомляють про те, що бої тривають у трьох прикордонних селищах. Це у нас якраз прикордонний Суджанський район. Мова йде про сусідній населений пункт Гончарівка поблизу самої Суджі. Ось він у нас тут знаходиться максимально близько, також північніше це село Свердликово і неподалік також селище Дар'їно. Це по факту села на кордоні із Сумською областю. Окупанти говорять про те, що по селищу працюють українські танки, але ніяких відеопідтверджень наразі немає, як і жодних повідомлень від нашого командування. Все, що помічено, це дві бойові броньовані машини «Хамві» американського виробництва із новими знаками розпізнавання у вигляді трикутника або знак «Дельта». Також з'явилось відео нічних вибухів, як стверджується, це саме в цьому районі на російській території.
Косить.